Вітаю всіх незламних! Пройшов мій перший тиждень в'язання незламних. І в свій перший тиждень, вибачте, в мене тут спиці падають, в свій перший тиждень я брала з собою кардиган, який в категорії те, що зв'язати треба, от вже треба його зв'язати, дов'язати. І взяла я його, це подаруночок племінниці. В'яжу я його з Alize Lana Gold Fine, колір двісті. Ось, ось такий сіренький, але з якимось, як сказала племінниця, ніби сіро-лавандовий. Ось такий. І взялася я його в'язати і так помітила, що на минулому тижні нам світло не вимикали. Зовсім. В домівках не вимикали світло, не знаю, як на підприємствах. І навіть почали вмикати вуличне освітлення. І так було гарно на вулиці, випав сніг, легкий морозець, ввімкнули вуличні ліхтарі. Ну, така приємна зима була, так гарно було. Доки, доки не настала <clears throat> п'ятниця шістнадцятого грудня. П'ятницю шістнадцятого грудня знов були масові ракетні обстріли, і по нашому місту попали, і по енергетичній інфраструктурі, і по житловому будинку. Є постраждалі, і загиблі, і серед них є дітки, і серед загиблих, і серед постраждалих. Дуже, дуже так страшно, неприємно, трішечки воно мене вибило з колії, але взяла себе в руки, взяла спиці в руки і продовжила в'язати. За минулий тиждень я зв'язала, ну, мабуть, майже половину з оцього. Ну, трішки менше половини, тому що ось від, від цього червоного маркеру. Мабуть, це трошки менше половини, тому що тут ось цей V-образний виріз, ну, тобто це вже не треба в'язати. Кардиган має бути такий, як на мені зараз. Племінниця побачила і замовила собі такий. Ось, ось так він виглядає. Єдине, що я би не в'язала з такими, з таким довгим напуском. Мені подобається, що він такий от об'ємний з напуском, але трішечки незручно. Я би його зробила, ну, може, ось, ось так. Тобто навіть собі я би так зробила, але вже не хотіла розпускати, перероблювати його.
В куртку, в пальто, звісно, незручно, але весною, коли треба буде просто накинути кардиганчик, то, думаю, буде якраз те, що треба. Тож для племінниці теж в'яжу ось таке. Ось таке. Вимкнули нам в п'ятницю світло. Одразу за світлом вимкнулось опалення і вода. Все як завжди, все як у всіх. Жалітися нікому не буду. Всі в однакових умовах. Та добре, що в нас є, у мами є дача, і на дачі є грубка і якийсь невеличкий запас дрів. То взяла я маму, ми з мамою вдвох взяли генератор і поїхали на дачу. То ще те задоволення було запхати великий генератор в достатньо невеличку машину. Але чого не можуть зробити жінки? Мені здається, такого не існує. Жінки можуть зробити все. Сиділа я на дачі, в'язала, і на вулиці ще було світло, ще було зарано вмикати генератор. А щоб в'язати, ну, так, досить незручно. Очі псувати собі ніхто не хоче. Тож я в'яжу, як і багато хто з нас, при кільцевій лампі. В'язала я в'язала, тут так бац, вона вимикається. Та блін, що робити? Сиділа я, злилась, злилась на неї. Генератор вмикати дійсно рано, бо на вулиці ще досить світло, і в хаті, ну, достатньо світла, але, ну, я ж кажу, на очі так, хоч воно і світленьке, але на очі неприємно. І о, а лампа вимкнулась. А з іншим ліхтариком мені незручно, бо він не стоїть ніяк. Психувала я психувала. Почала розглядати, чому ж може та лампа не працювати. Е, є такий от блочок перемикання, там вкил-викил, е, перемикається світло і яскравість. Ну от, дивилась я дивилась на той блочок. Ну що може не працювати? Ну тільки цей блочок може не працювати. Ну, я його розібрала, я його розібрала, я там подивилася все, що могла подивитись, викинула той блочок, з'єднала проводки, дротики один до одного напряму і, будь ласка, <laughs> все працює, все добре. Тож, ми дійсно незламні, ми можемо все. І нас не залякати нічим, ні, ні масованими обстрілами, ні тим паче якоюсь там пропагандою, це взагалі на нас не діє.
Тож підтримуємо одне одного, і все в нас буде добре. Бувайте, мої незламні! Зовсім забула, що я беру з собою на наступний тиждень. Я вам вже показувала, що я буду в'язати з цієї пряжі для себе джемперочок. Це буде в мене категорія в'язання для улюблених. Ну, так, досить нескромно, але і я вже його розпочала. Я вже його розпочала ось так. Тут вже в мене два рапорти узори вив'язано. Зараз вам нічого не буде видно, тому що спиці, оцей тросик досить маленький, щоб там щось розправити. Так, але візерунок я взяла з книжки ось цей. Тут написано гілочки, ось так. Але мені вони як колоски. Я взагалі зараз скрізь бачу колоски. Я не знаю чому, коли шукала візерунки для цього джемпера, і мені щось імпонувало більше ось такого плану. І мені завжди здавалось, я, я, я в них бачу колоски. Будь українка своє бачить. Тож, отакий процесик я беру з собою на наступний тиждень. Я дов'язую кардиган і е, беру з собою джемпер. І пока-пока, не ламаймося, тримаймося. Ми незламні, ми єдині.